Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Дякую всім за гарні привітання. І я вас вітаю з Новим роком і всього найкращого. Сьогодні покажу вам нові намистинки. Я задумала такий зробити, зробити сет під умовною назвою «Зоряний пил». Дивіться, це агат. Дуже красивий. Я не змогла вибрати, який взяти, глянцевий чи матовий. І взяла два. До нього в мене є отакі гарнюсінькі, гарнюсінькі зірочки. Гляньте, один в один колір. Да? Будуть поєднані. І ще до них такі кришталеві намистинки. Ну тут, я думаю, якщо тільки ці використати, це буде трошки скучно. Тут я бачу, от в цьому намисті, наприклад, я бачу такі бускові ще кольори. Бачите, передає камера вам чи ні, я не знаю. Сюди можна буде ще використовувати додатково, мабуть, бусковий колір. А тут от зустрічаються такі блакитно-сині кольори. Мабуть, я ще візьму сюди отакі кришталеві намистинки. Ну, подивимось, подивимось. Ну і оці сірі, ці, я не знаю, світло-сірі, блакитні, оці платіна колір і оці золоті. Золоті я не знаю ще, чи буду, чи не буду. Так, може, вони і сполучаються гарно. Мабуть, буду, дивіться. Один і той колір, да? І тут, і тут є. Буду, скоріш за все, буду. Так, і отакі проставочні красиві маленькі. Такі, бачите, ці, ці. До них я взяла фурнітуру, калоти. Я вам колись обіцяла показати, не показала в тому році. Коли буду доробляти оці, нами, будуть намиста і браслетики. Я вам покажу обов'язково, як їми користатися. Це дуже гарна річ, легко закріплюється. Намисто потрібно, щоб воно вийшло не тільки крепкое, щоб воно трималось, не рвалось, а воно ж повинно ще бути красивим, естетичним. Тому всякі різні там засоби, один із них калоти. Так, і такі замочки гарні замовила ще. Це нержавіюча сталь, ви вже знаєте, я намагаюсь використовувати фурнітуру, яка не облазить. Оці блискучі підуть ось сюди, до блискучих, а ці більш матові. Тому я вирішила їх використовувати з матовими цими намистинками, да? Гарно буде.
Так, далі що у нас тут? Це показала, оце цікаве також. Це у нас кришталеві намистинки. Я так беру, щоб було видно. Я не знаю, колір такий блідно-золотавий чи, ну, блідне золото, правда? А форма вообще непонятна. Глянь. Тут чотири угли, чотири куточки вони мають і всі, в цій площині, і ще декілька отак мають в площині, і всі кутки різні, нема дев'яноста градусів. Такі цікаві. Вони, тому вони краще виглядають, ніж такого ж. чотири міліметри я взяла. Є шість, є ще більше, але вони не виглядають цікаво, тому що в них прямо от як, якесь угловате таке виходить. А тут вони як лучики, прямо як промінчики сяють, да? Дуже красиві. Дуже красиві. Так, до них я взяла гематитові зірочки. Красивий гематит. Що таке гематит? Якийсь композитний матеріал. Це не натуральний камінь. Композитний матеріал якийсь. І зверху він покритий таким же композитним матеріалом, тільки золотявого кольору. У мене тут, я зараз пошукаю, у мене десь була намистинка одна бракована. Я нашла, нашла. Дивіться. Отак видно, да. Тут композитний матеріал, а зверху не, не напиляється, а воно якби такий же матеріал слоєм припаюється намертво. І тому вони не облазять практично. Рекомендую гематит брати. Так, і до них я взяла ще таке цікаве. А де ж я діла? Ага. Отакі взяла фурнітурні намистинки місяць з латуні. Я зараз покажу вам. Дивіться, які гарні. Ну, латунь. Вона може трошки потемніє, її ж можна почистити. Коли у вас е, якийсь біжутерний сплав, а зверху пишуть золотом чи не золотом, е, будете натирати, і це покриття злізе, а який там колір всередини, нічого не понятно. А тут латунь. Якщо воно трошки поміняє колір, можна його потерти, там в інтернеті повно цих підказок, як і що робити. І замочки цікаві взяла, того що тут, бачите, воно узеньке-узеньке, чотири міліметри. Тут великий замок не підійде. Ну, дивіться, як воно буде виглядати. Що це буде? І по-перше, а по-друге, тут потрібен же золотий, золотистого кольору, щоб оці зірочки на півмісяці гарно виглядали. От я знайшла з латуні отакі замочки.
Вони цікаві, але я, поки я вам признаюсь чесно, я не знаю, як їх кріпити. Це щось, це загадка така. З цієї сторони, мабуть, треба вдіти, ну, от коли я буду на тросик надівати ювелірний, так? Тут можна крімп і протягнути його з цієї сторони. Ну, крімп не влізе, можна зав'язати, спробувати узлом. Хоча, ось дивіться, тут розмір дірочок, що з цієї сторони, що з цієї. Ну тут можна ще щось придумати. Отут ми закріпимо, нанижимо. А як кріпити з іншої сторони, я зовсім не розумію. Може, хтось знає, може, когось підказка. Я пошукала вже в інтернеті, нічого не знайшла. Я не знаю, як оце кріпити. Тут можна спробувати, тут більше дира, дірочка, ніж тут. В два рази. В два рази, да? Тут видно, видно, видно. Можна е, крімп вставити і спробувати, може, я не знаю чим, може циганською голкою, може якимсь інструментом роздавити крімп там вже в, глиб, в, гли, в глибині. Тому що якщо тут крімп одіти, воно буде йорзати, і тут буде воно наверх підніметься замочок до крімпа, і тут буде отак ювелірний тросик виглядати. Це не годиться. Коротше, це загадка ще. Я не знаю, що робити з цією красотою. Ну, буду думати. Буду пробувати, буду думати. Не знаю. Підкажіть, будь ласка, <laughs> може хтось, може хтось знає з вас. Отака коротенька розпаковочка у нас вийшла. Чекайте зоряний пил мій новий. Тут будуть різні будуть. Ці одні намистинки, а це інші будуть. Всіх обійняла. З Новим роком. До зустрічі!